Всім привіт! Сьогодні поговоримо про нашого зайчика і любимих наших бультер'єрів, як називають їх інші обзорщики. Значить, у нас сьогодні праздник, друзі. А ви приготували привітання? Сьогодні нашій доці 48 років. Ми її вітаємо з цим днем, бажаємо їй міцного здоров'я, міцної нервової системи. Ну и что? И, конечно же, благополучие с таким мужчиной идеалом. Ну, счастливая женщина. Так вот, да-да-да, доці 48 років. Це я так вам навскидку, бо я знаю, що ви будете питати. И, конечно же, посетить этот день рождения приехала пара бультерьеров. А сейчас инсайдерская информация, тільки вийшло відео, як вони купували подарунок, як вони їхали в Київ, в Київ вони їхали автомобілі. Що саме смішне, це вони вирішили зробити інтригу, що вони їдуть у подорож. Но Артем на перших минутах сказав, що він їде в Київ, Света потом, вы хоть бы между собой как-то договаривались, что ли. Ну то вообще, то отдельная история. Эта парочка, это нечто. Поехали дальше. Приїхали вони в торгівельний центр в Дніпрі купувати подарунок доці. Зайшли вони спочатку в Волкер, тому що вони знають, що наша доця любительниця сумочок. Сумочок з Волкера, таких як Гюсе, Кельвін Кляйн, Томмі Хілфігер. А хто ж їх дарує? В основному це дарував Коля, ці всі сумочки. Конечно же, но в этом году все по-другому. Подивились, значить, на ціни, що сумочка 10 тисяч со скидкою, ще скільки, і поняли. Не настолько близька подруга. Правильно, і я так считаю. Я взагалі не рахую, що якщо в тебе немає того доходу, ну, наприклад, от я можу йти на день народження, я знаю, що я можу собі дозволити купити людині подарунок на таку суму. Це мені не буде кусатися. Окей. А коли люди хочуть показати щось, і, знаєте, самі пальчик досасують, а купують дорогі подарунки, для мене це не ок. А потім кажуть, ну йдем Брокар, духи. Вона любить духи Шанель какие-то. Вот зайчик їй купляв, вона дуже любить. Наскільки я чула і знаю, що наш зайчик дуже завжди їй дарував і розказував про такі духи Ланком, минуточку, La Vie de la Belle. Это название нашего зайчика. La Vie de la Belle. Вот такое. Ну, ладно, щось вони там не могли дозвонитися, почали ж ходити показувати нішеву парфюмерію, эту Терензі, Тізіану эту, Кірки, показуєш ціни, що по 11 тисяч духи. Типа, деньги не проблема, если надо, возьмем ей это. Да ничего вы не возьмете, вы уже научились у зайчика Показувати вот эту пыль в глаза людям. Ну, немає у вас 11 тисяч, ну, це нормально у людей, в принципі, зараз війна в країні. Дарувати подарунки без году неделя друзьям лучшим, какие-то вообще необоснованные подарки. Це вам не Ніколаша, який мог собі дозволити подарувати гарні подарунки. Ну, що поделать? Но показать надо, це учитель зайчик, це вже почнеться. Я вже поняла эту парочку, це вже начнеться показать, что они круче, чем они есть. Вообще не понимаю, зачем, с какой целью. Вообще не понимаю. Но фиг с ним. Купили вони, значить, якісь духи, конечно же, держа інтригу нам не показують. Собрали свої пожитки і поїхали на машині з утра у Дніпр, ой, у Дніпр, у Київ, Бровари. Тут в Броварах що ми видим? Ночью наш зайчик робить закуски, як завжди, крилишки, шашлик, шашлик і м'ясо, і крилишки маринує вместе. Я послухала Леся Леся, він сказав, що не можна, в принципі, маринувати і курку, і свиню все в одному маринаді, щось там. Ну, в общем, не знаю, чесно, я в м'ясі не експерт, поэтому не знаю. І уху ту варить буде. И там, ну, все стабильная схема закусон. Девочки, это закусон. Шашлычок, лавашек, бахнуть. И рассказывает наш зайчик, что, конечно же, в этом году не так, не будем отмечать день рождения, потому что, сами понимаете, ну, как бы такие обстоятельства какие? Назови, а мы их хорошо знаем, какие обстоятельства. А что, какие бы ни были обстоятельства в жизни, заважають тобі поїхати в торгівельний центр, купити своїй коханій подарунок, як ти робив ці роки, там Пандору, Андре Тан на колени поставить в магазин, понимаете? Какой-нибудь костюмчик из последней коллекции Андре Тана. Что случилось? Почему? То есть, смотрите, на подарки Коле в ТикТок гроші є. Подарунок своїй коханій дружині він зробити не може. Ну, ми самі розуміємо, чому. Звісно, подарок какой-то буде. Я уверена, що доця сьогодні зранку поїхала, купила квіти, тому що зайчик сказав, все как положено. Ну, гарантирую вам. Уверена, мы ждем видео. Но, значит, він там стонав и сказал, что мне будет очень приятно, если вы поздравите мою дочь с днем рождения. Все. Имел он в виду кого? Кому это было послание? Это послание было к Николаше и Самвелу в надежде, що вони привітають доцю. Ну, конечно же, вони привітати її, ну, я не знаю. Я вірю в те, що вони не будуть цього робити, тому що це сюр. Люди вже прямим текстом говорять, що не хочуть спілкуватися, чого вони мають вітати з днем народження когось. Ну, я этого не понимаю.
Но наш зайчик не теряет надежды. Не зря ж он Самвелу отакі от стихи з пісні слав і букети слав, коли, ну, Самвелу це не потрібно. Ну ладно, поїхали далі. Не будемо зупинятися на тому, що наш зайчик щось кашеварить, жде встріча гостей. В 4 утра він лягає спати. Ребята, він не спить ночами. Він не спить ночами. Це дуже-дуже погано. Людина, яка систематично не спить ночами, закладає, це дуже погано. Це на серцево-судинну систему, на нервову систему впливає, на все. Ну, тобто, якщо ти бачиш, що ти не можеш зупинитися, в даному випадку доця бачить, що зайчик закладає кожен день, він не спить ночами, в нього трусяться руки, це вже бачимо ми навіть, да, в відео. Треба щось робити. Ну, типа, це не норм. Молодой мужик, ну, в такому состоянии, це треба лікуватися. І я вам скажу більше, що це вже медикаментозне лікування, стопроцентно, потому що так як у нього трусяться руки постійно, ну, это вообще. Значить, примчали наші бровари, примчали наші бровари, пішли в сільпо, купили що, конечно же, Алазанську долину, півко, коронку і такий кавунчик маленький, як маленький шаричок купили. Ну, зачем великий, дійсно. Приїхали, а забор у этого бізнесмена в помісті красився, наверное, тоді, років 25 назад, коли і ставився. А скажіть мені, пожалуйста, цього хазяїна, а що, не можна купити за 250 гривень банку краски і пофарбувати забор, оці ворота чорні? Хай Бог милує, загведзяне, страшне. Что это такое? Встрічає наших этих, ті щось тарабанили в ті ворота, ця доця с недовольным лицом, у доці на лице написано, що вона терпеть не может эту парочку бультер'єрів, ну, що не сделаешь ради зайчика, він же робить контент. Щось там встрітили, цьом-цьому, це недовольні морди, ну, чужі люди, вообще не, от я подивилась відео, я вам клянусь, а тупо чужі люди. Сидять як засватані в той палатці, доця вообще втекла, думає, ну, о чому говорить. І вони просто тупо як засватані сидять, отако, не знають, про що говорить. І тут наш зайчик видає. Ми ж все до нього чіплялися, ну чого ти не стрижешся, чого ти не стрижешся? Ми-то знаємо, почему він не може поїхати постричтися. І він каже: я вот это вот не стригусь, потому что там начитался всякого, суеверный стал, что вот пока кое-что не закончится, лучше не стричься. Кому ты чешешь? Сургутовским бабушкам? Милый, ты беременный? <laughs> Я ще такого бреда не чула. Неправдоподобно, не верим. Особенно, когда знаешь правду. Правда? О, вообще, ну это уже все, это уже такой плохой актер становится, уже видно, спився наглухо. Но что я вам хочу сказать другое. У меня есть такая информация, очень интересная, я думаю, для тих, хто любить зайчика. Я залишу в коментарях посилання на телеграм-канал. Там буде відео, з Тіктока, де наш дорогой зайчик флиртует с другим мальчиком. Девочки, флиртует в прямом смысле этого слова. Я не знаю, бачила це доця чи ні, но я вам скажу так: якби я, не доведи Боже, колись побачила, що мій чоловік фліртує с молоденьким мальчиком, пока меня нет, это был бы развод. Я думаю, что доця этого не видела, но наши агенты все видят. Наш мальчик вот такой. Отако, девки, я клянуся, я коли це побачила, я обалдела. Я не поверила своим глазам, что такое может быть. Боже, ну я нічого проти не маю, але він якби живе з жінкою. Ну, ви понимаете? Я оставляю в комментариях ссылочку на Телеграм, поэтому долучайтесь. Значить, було привітання доці. Звісно, привітання доці наш зайчик записував в лісі. Ну, а де він буде записувати? Що за бред жити з людиною і вітати її в лісі відео, коли ти з нею живеш? Дівчатки правильно кажуть, ну якби ти жив десь далеко, да, там десь, ти записував привітання своїй коханій. Для кого ти записуєш це відео? Зніми відео, як ти просто вітаєш свою кохану. Що за бред? Я не понимаю. В лісу, кущі, хащі. Понятно, що ти вийти не можеш. Сел бы в свою курильну комнату, зону, і там би поснимал би. Я такого ж розказував півчаса про ті проблеми, які вони переживуть і так далі. Я вам ще раз говорю, ничего не случилось. Это бред, который выдумывает наш зайчик на фоне алкогольной уже какой-то интоксикации. В общем, вітає все и инсайдерская. Последняя информация. Девочки, я должна быть первой. Вы знаете, я люблю. Значить, наші дорогі бультер'єри, сьогодні день народження доці, вони чешуть, зустрічаються з друзями іншими десь в Києві, на Дніпрі, купаються, там, ну, зустрічаються, відпочивають на день народження доці. Наші красавцы решили совместить полезное и приятное. Встретиться со своими друзьями, переночевать у бультерьерів, у нашей парочки бизнесменов. А зачем платить больше? Согласна, молодцы. І далі вони святкують день народження у Кахве. Такий є ресторанний комплекс, Венський, по-моєму, називається в Броварах. Ну, такий, він дуже близько знаходиться до усадьби наших зайчиків. Поэтому наш зайчик минутку в багажнике проехал уже в ресторане, <laughs> понимаете? А одет наш зайчик шикарно, красні тухлі Феррагамо, вот такие вот гольфики першоклассницы и шортики. Очень стильно. Ну, девочки, это мы уже обсудим в следующем видео. Так что, я думаю, что Артемида проспонсировала ресторан. Ну, ресторан це таке, и опять в палатке. Ребят, опять в палатке. Под навесом сидять. Ну, не привыкать. Жду ваших коментарів. Дякую вам за перегляд. Обов'язково підпишіться на телеграм і подивіться відео. Очень интересное, интимного характера. Все, пока-пока.